Хутровикам в цьому епізоді, щоправда, ненадовго. Знову навісна передача туди, на лінію штрафного майданчика. Удар по воротах заблокований. І ще один удар. Хутровика будуть намагатись організувати свою чергову атаку. Позиційно, але втрата. Чи буде і тут удар по воротах? Є удар по воротах, ну і це вже було максимально близько до три, при тому всьому, що команда вела в рахунку із рахунком два нуль. Давайте вже трохи згодом. Висока передача, удар по воротах і над воротами м'яч летить. Переміг шість нуль, ну а Снятин переміг три нуль уже з врахуванням цих результатів. Давайте дивимося у турнірну таблицю. Тим часом атака і удар по воротах, ну щось схоже на момент, який ми вже бачили. Ну і традиції футбольні в Тисмениці, звичайно ж, є такі, як треба. Ну і ось історична назва Хутровик. Сімановський пробиває тим часом. Ні, таки Всеволод Саватєєв, вісімдесят восьмий номер, так, вісімнадцятий номер на спині саме Васадце. А вісімдесят восьмий це Всеволод Саватєєв, який сьогодні дуже і дуже у нас помітний. Допомагає своїй команді. Класне переведення туди праворуч. Сімановський. Сімановський на Бойка. Бойко вмикає свою крейсерську швидкість. Бойко пробиває. Чи буде добивання? Це не Гришко, бо Гришко тільки зараз м'ячем опинився, але трохи не в ту сторону, не в той бік. Прийняв він м'яча в цьому епізоді. Можна гру продовжувати. Гришко один-один. Суперника обіграв, а той проти нього свалив. Здається, Андрію Громоляку. Зараз ми побачимо точніше. Ось така висока передача. Удар по воротах, м'яч в стійку влучає і залишається. Змушений відходити назад в пошуках м'яча. Ну і зверніть увагу, Хутровик зараз діє в меншості, чисельній, але так одразу і не скажеш. Ну і все це завершується навіть ось таким ударом по воротах. Вилучення в роздягальню, якщо так можна сказати, воно деяким чином мотивувало Хутровик грати ось так активніше. Передача вперед на Сімановського, удар по воротах і рахунок відкрито. п'ятдесят третя хвилина зустрічі. Чи дійде справа до удару? Не доходить. Громоляк, Громоляк одразу ж туди вперед на Сімановського. Сімановський знову може організувати сам собі зараз вихід один в один із суперником, але не робить цього в обласних змаганнях. Ну і команда, яка загалом вже втратила свій статус саме ось в такому ракурсі, саме в ракурсі. Гравці із Тисмениці будуть виконувати це стандартне положення. Сергій Ярмак поближче до Штрафного майданчика Темпу, але нічого з цього не вийшло. Удар із далекої дистанції. Слижук свою команду рятує, відбиваючи м'яч в бік. Триває атака Хутровика, удар по воротах і два нуль. Перейшла, вже три капітани в сьогоднішній зустрічі було в Хутровика. Давайте не будемо забувати, що Іван Гришко виводив команду в якості капітана, але був вилучений удар. Олег Захар, який вже відзначився і небезпеку створював. Зараз Захар йде до цього м'яча, правила він не порушував. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах і три нуль! Фантастичної краси зараз м'яч районного, обласного, всеукраїнського рівня, ну а також огляди матчів, коментарі, ну і не тільки футбол, футзал, баскетбол, волейбол, інші види спорту також представлені. В баскетболі спостерігаєш такі ситуації, коли все вже зрозуміло і просто ось там зайві секунди команди стоячи завершують на майданчику. Щось схоже і зараз ми бачили.